Протягом доби 15 січня артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини, повідомляють у штабі оборони.
Зокрема, під обстрілом перебували Гур'їв Козачок Богодухівського району, Козача Лопань Харківського району, Огірцеве, Вовчанськ, Бочкове, Охрімівка Чугуївського району, Дворічна, Сеньківка, Петропавлівка, Іванівка, Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворог завдав по селу Веселе Харківського району, селу Берестове Куп'янського району.
За інформацією військової адміністрації, ворог також вів обстріли прикордонних територій Харківщини кабами і РСЗВ.
Близько 15:30 ворог обстріляв кабами село Веселе Харківського району. Пошкоджено будівлю школи, зруйновано будівлю клубу, без постраждалих. О 21:50 та о 23:00 окупанти з реактивної системи залпового вогню завдали удару по місту Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено адміністративну будівлю компанії телекомунікаційних послуг. Інформація про постраждалих не надходила.
Як звітують рятувальники, минулої доби на гасіння пожеж, спричинених ворожими обстрілами, підрозділи ДСНС не залучались, виїжджали на низку побутових загорянь. На лінії фронту бойові дії тривають. На Куп'янському напрямку росіяни після затишшя знову відновили штурми, повідомляють у командуванні сухопутних військ Збройних сил України.
За минулу добу було відбито 17 ворожих атак, 3 на Куп'янському, 14 на Лиманському після певного затишшя. Бойові дії відбувалися в районі населених пунктів Сеньківка Харківської області та Петропавлівка, Макіївка Луганської області. Противник на цьому напрямку завдав 10 авіаударів, використав 23 дрони «Камікадзе» та здійснив 574 обстріли територій з артилерії та мінометів різних калібрів.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов, Дмитро Нгуен, Харків. Новини.